На Прикарпатті поліція затримала збувачів зброї. Протиправну діяльність фігурантів викрили оперативники карного розшуку Головного управління Національної поліції в Івано-Франківській області спільно із співробітниками Ес Бе У. Процесуальне керівництво у справі здійснює обласна прокуратура. Поліцейські встановили, що до збуту зброї причетні троє жителів Косівського району.
Під час досудового розслідування правоохоронці задокументували дев'ять фактів продажу заборонених предметів. Зокрема, йдеться про автомат А К С сорок сім, один предмет зовні схожий на затвор з ударником до автомата, два автомати А К сімдесят чотири, пістолет-кулемет, револьвер, численні набої до вогнепальної зброї.
шістдесятип'ятирічного фігуранта, раніше судимого, поліцейські затримали на гарячому після того, як він отримав тисячу доларів С Ш А за незаконний збут пістолета-кулемета системи Шпагіна.
Під час обшуку у транспортному засобі та за місцем проживання чоловіка поліцейські виявили та вилучили револьвер, гроші, предмети, схожі на гранати, та сотні патронів різного калібру. За місцями проживання двох інших п'ятдесятирічних фігурантів, спільників, оперативники також провели обшуки. Виявлено та вилучено декілька гладкоствольних рушниць, помпову рушницю, карабін Маузер, снайперську гвинтівку, два глушники, пістолети та більше сотні набоїв різних калібрів. Все вилучене поліцейські скерували на експертизу. Фігурантів затримано в процесуальному порядку. Слідчі повідомили їм про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених за частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України, йдеться про незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Суд обрав запобіжні заходи тримання під вартою.
Наразі прикарпатські силовики встановлюють канали надходження зброї та інших осіб, причетних до незаконного збуту боєприпасів і засобів ураження на території області. Михайло Березень, Андрій Буцяк. Новини на вежі.